Що робить гру не просто хорошою, а такою, яка залишає після себе пустоту. Це не тільки сюжет і графіка, це момент, коли ти більше не бачиш перед собою монітор. Ти всередині, ти там, разом із героєм, разом із його болем, надією чи мовчанням. Сьогодні я покажу вам ігри, які залишаються в пам'яті не завдяки геймплею, а завдяки емоціям. Це є ті історії, які варто прожити. З вами Loltor, і ми починаємо. Відкриває нашу добірку гра під назвою Journey. Ти мандрівник у червоному плащі, що прямує до світла на горизонті. Інколи поруч з'являється інший гравець, незнайомець, якого ти не знаєш і не зможеш додати в друзі, але він буде з тобою мовчки, допомагатиме, чекатиме, показуватиме напрямок, і коли ви разом досягнете вершини, ти відчуєш зв'язок глибший за будь-який кооператив. І після такої медитативної подорожі здається, що нічого не зламає цю тишу, але є гра, яка перетворює хаос на мистецтво, а там, де контроль — це ілюзія, а рух єдине, що має значення. Inside. Світ тут холодний і ворожий. Хлопчик у червоній футболці тікає від чогось чи до чогось. Ти не знаєш, хто він, але ти можеш зупинитися. Весь геймплей — це тривожне ковзання по межі, небезпека за кожним кутом, морок, який тисне на груди. Але найбільше вражає не те, що ти бачиш, а те, що гра змушує уявляти. І коли фінал накриває тебе як хвиля, ти не можеш його ні прийняти, ні відкинути, лише переварити. І ти йдеш далі, вже не такий, як був, але що як наступна гра скаже, ти ким ти є, це ще не все, є інший ти, і він небезпечніший, ніж будь-який ворог. Spec Ops: The Line – це шутер, начебто з пустелею, з бійцями, з військовими операціями, але чим далі ти заходиш у пісок Дубаю, тим більше розумієш, ти не герой і, можливо, ніколи ним не був. Spec Ops – це гра, яка розриває шаблони, вона ставить тебе в ситуації, де немає правильного вибору, і змушує запитати себе, що я щойно зробив і чому. Наприкінці ти не святкуєш перемогу, ти просто мовчиш, як після справжньої війни. І коли в тобі ще гуде ця моральна турбулентність, гра раптом пропонує втекти в іншу реальність, де все виглядає яскравіше, веселіше, але це лише перший шар. Disco Elysium. Ти прокидаєшся на підлозі готельного номеру, без пам'яті, без імені, тільки з похмілля і сигаретою і внутрішнім голосом у голові. В Disco Elysium весь твій розум поле бою, логіка, інтуїція, страх, емоції сперечаються між собою, формуючи те, ким ти станеш. Це не РПГ з прокачкою сили, це РПГ, де ти прокачуєш світогляд. Тут не важливо, чи розкриєш ти вбивство, важливо, чи розумієш себе.
Тут ти шукав правду всередині себе, але іноді доводиться шукати її ззовні, у пустому місці, де кожен мешканець привид, а кожен поверх спогад. What Remains of Edith Finch – це дім, де жодна смерть не була випадковою. Історія родини Фінчів – це низка трагічних оповідей, поданих через геймплей. Один помирає, граючи у фантазії, інший у дитячій казці, а ти проживаєш кожну історію зсередини. І попри химерність подачі, кожна смерть як поетичний акт. What Remains of Edith Finch – це гра про прийняття, про пам'ять, про те, що ми всі історії, і найцінніше, що можемо залишити, це спогади. І після цього ти вже не хочеш стріляти, бігати чи перемагати. Ти просто хочеш ще раз згадати себе дитиною. І ось є гра, яка саме про це. Life is Strange, час тут не просто механіка, це біль, це надія, це можливість все змінити і прокляття втратити більше. Макс — звичайна школярка, що раптом отримує здатність повертати час назад, але з кожним перемотуванням вона дізнається, навіть найменша зміна має наслідки. Головне тут стосунки, знайомства, зради, обійми, сльози, і коли ти стоїш перед фінальним вибором, жарта чи любов, ти не можеш клікнути без тремтіння. Бо все це вже не гра, це твоя історія. І ось коли час більше не підвладний тобі, коли ти зробив свій вибір, лишається тільки вийти на сцену і розповісти свою історію. Гра, яка завершує цю подорож, це поезія у русі. Gris, дівчина втратила голос і проходить через 5 стадій горя. Світ змінюється разом із нею, то втрачає колір, то наповнюється ним, то розсипається як скло. Геймплей тут м'який, плавний, як танець, і кожна нова механіка не просто інструмент, а емоція. Gris не розповідає історію, вона її співає. Коли фінальні титри з'являються на екрані, ти відчуваєш, що пройшов не гру, а внутрішнє очищення. Gris завершиться як спокійний подих після довгого плачу. Це внутрішня тиша, очищення, яке не потребує слів. Але що буває після такого очищення? Часто самотність, порожнеча, яку ти намагаєшся заповнити не музикою чи кольором, а просто присутністю. І саме тоді починається Firewatch, історія про тишу, яка не лякає, а слухає. Ти Генрі, чоловік, який вирішив тікати від власного життя у ліс, працюєш пожежним наглядачем у вишці посеред національного парку Вайомінг. Єдина людина, з якою ти спілкуєшся, це Делайла. Ви ділитесь дрібницями, спогадами та тишею, але між жартами починає просочуватись щось глибше: біль, тривога і самотність. І коли в лісі починають відбуватися дивні речі, ти вже не можеш відрізнити, що реально, а що лише відлуння твоєї душі.
Firewatch – це про втечу і про те, що від себе не втечеш. Але якщо Firewatch про голос, що заспокоює, то наступна гра про голос, який не замовкає ні на мить. Іноді він шепоче, іноді кричить, бо він у тебе в голові. Hellblade: Senua's Sacrifice. Сенуа – воїн кельтського племені, яка вирушує в пекло, щоб повернути душу коханого, але її справжня битва не з богами, а з психозом. Гра майже не має інтерфейсу. Ти слухаєш голоси, бачиш спотворену реальність і не розумієш, що правда. І саме це головна сила Hellblade. Вона не використовує психічні розлади як фішку, вона дає тобі відчути, як це жити з ними. Це боляча, красива, глибока, поважна гра про втрату, про стійкість і про внутрішню перемогу. Після такого занурення ти ніби повертаєшся до себе, дихаєш, і нарешті гра, яка дає змогу просто спостерігати і розуміти без жорстокості, без монстрів, просто життя. To the Moon. Є двоє лікарів, є один пацієнт. Його мрія полетіти на місяць, але час майже вичерпано, і вони заходять у його пам'ять, щоб змінити її. To the Moon – це гра, зроблена у стилі старих JRPG, але вона сильніша за більшість блокбастерів. Ти проходиш через спогади, переживаєш кохання, втрату і вибір, і під звуки нічного саундтреку в якийсь момент ловиш себе на сльозах. Це не гра про політ, це гра про мрію, яка навіть якщо не збудеться буквально, все одно змінює життя. А на сьогодні це всі 10 ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.